Я хочу кілька хвилин нашої уваги зайняти і пороздумати перед молитвою <clears throat> про нашу довіру до Господа. Нам легко довіряти, коли все добре. Легше говорити, я Богові довіряю все в своєму житті, коли вас так більш-менш якось іде воно, так як... Ну, не буває все так, як хочеться, але так, знаєте, в якихось рамках. Але коли щось іде не так, коли є якісь життєві труднощі або, на нашу думку, якийсь тупік, нам тоді складно. Проте довіра до Бога завжди обертається благословінням для нас. Тільки його потрібно розуміти. Я хочу навести кілька прикладів біблійних, відомих людей, біблійних персонажів, які надихати мають нас довіряти Божому голосу. Довіра йому завжди винагороджується. І на початку хочу прочитати Псалом 42, 5 вірш. Давид говорить: «Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога». Були обставини і в Давида, такі, де він відчував тривогу, де душа сумувала, непокоїлась. І я впевнений, що є достатньо речей, які сьогодні нас непокоять. Це можуть бути загальні речі, такі як війна, вона всіх нас непокоїть. І крім того, можуть бути особисті речі, які нас непокоять, самого різного характеру. Але він запитує і задає питання, якби ніби сам собі: душе моя, чому ти сумуєш і непокоїшся? Май надію на Бога. А звідки ця надія? Він, дивіться, вже майбутнє каже, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Перебуваючи в якійсь тривозі, він дивиться вперед і вже бачить той час, що він буде дякувати. Це віра. Віра – це коли ми не маємо цього, але ми впевнені в цьому. Коли я не бачу цього, але я в цьому впевнений. Віра – це впевненість у тому, чого ти ще не бачиш. Отже, кілька прикладів з Біблії. Перше – це Авраам є прикладом довіри Богу. І ось ми читаємо книга Буття, 12 розділ, перших два вірші. Буття, 12 розділ, перших два вірші. Господь сказав до Авраама: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, з дому батька твого в край, що я тобі покажу.
А я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе, та й зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням. Хочу зауважити про те, що в Авраама, ну, скажімо, не було якихось труднощів, і Бог витягував з цих труднощів, і його якби обіцяв йому щось краще. В нього ніби по-людськи і так все нормально було. І тут навпаки, в нього все нормально, а Бог каже, тобі треба все залишити і йти туди, куди я скажу тобі. Не просто це. Звик до певного укладу життя, в мене тут все настроєно, життя йде хорошо, Господь каже, залишай все. Авраамові, напевно, було нелегко попрощатись з усім рідним і знайомим і вирушити в дорогу, однак Бог виявився вірним. Його довіра до Бога перевищувало бажання жити там. У нас є деяке розширене трішки пояснення відносно життя Авраама, яке записано в Новому Заповіті Євреям, послання Євреям, 11 розділ, 8-10 вірші. З 8 вірша. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Оце потрібно зауважити. Якби Бог сів з Авраамом або, ну, скажімо, сказав йому конкретний план дій. Ось 1, 2, 3, 4. Ось ти підеш туди, все зрозуміло, там буде краще, я тебе ось звідси сюди, отак проведу, отут допоможу. Такого не було. Він іде, не знає куди. Він не знає, який цей шлях. Він не знає, що його там чекає. Но він реально слухається Бога. Нам легше читати, але коли в житті це щось схоже в нас стається, нам це вже важче сприймається. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій. І пояснює, чому. Навіть коли він прийшов, він прожив у наметах з Ісааком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. В іншому перекладі оцей 10-й вірш дещо краще переведений, і там сказано, бо він чекав міста нерукотворного, архітектором і будівельником якого є сам Бог. Це було причиною того, що Авраам жив на обітованій землі, куди він вже прийшов, куди обіцяв Бог йому. Але він жив в шатрах, а не в будинках. Він відносився до того, що в нього було, і на землі не вважав нічого своїм.
Причиною такого відношення до всього, що він мав, була висока довіра до Бога. Він хотів бути з Богом. Він чекав неземного міста, він чекав вічності з Богом, він цим жив. І, можливо, і тому, коли Бог сказав: залиш землю, в якій ти народився, в землю батьків своїх, і йди туди, куди я скажу тобі, йому це не важко було, бо це Бог сказав. Бо кредит довіри до Бога був надзвичайно високим. До речі, в мене є фотографія, я вам хочу показати. Давайте покажемо. Я порився в інтернеті, є фотографія Авраама. Знаєте таке? Ви можете теж знайти фотографію Авраама. А от бачите, там Сара біля нього, його син Ісаак. А в Ісаака народився Яків, з якого пішов вже далі 12 колін Ізраїлевих, народ Божий. І ось він там, біля шатра. І він, маючи певне багатство, бо він не був людиною бідною на той час, мав велике Боже благословіння, а не вважав нічого своїм. І він сьогодні залишився в Слові Божому і в Старому, і в Новому Заповіті як людина віри. Його Бог, як одного з небагатьох, названий другом Божим. Він друг Божий. Я би хотів теж бути. І ви, я думаю, теж. І ми можемо бути такими, бо всі, хто повірив в Господа, є діти Авраама. Ми діти Авраама. Нехай Господь благословить нас, щоб ми, дивлячись на Авраама, дивлячись на його життя, коли Господь навіть каже такі речі робити, що з людської точки зору, ну якось воно нераціонально, ну так, робіть так, як каже Бог. І навіть якщо це суперечить, можливо, твоїй логіці, роби так, як каже Бог, це найкращий варіант, бо в цьому є благословіння. І Авраам зробив, а міг би сказати: Господи, ти мені ясніше виклади свій план, бо я тут все життя влаштував, а ти мене підриваєш. А може, там буде хуже, чим тут. Ну, він такого не задавав питання. Він знав, що якщо Бог каже йти туди, там буде краще. І взагалі він особливо великого від земного не очікував, бо він чекав небесного. Другий наша фотографія є. Ще одного персонажа Біблії – це Мойсей.
Мойсей дуже відомий персонаж. Це людина, про яку написано, він спілкувався з Богом лицем до лиця. Тобто дуже близько. Таких людей теж небагато було, щоб настільки близьке мали спілкування, щоб так спілкуватися з Богом. В даному випадку в нас є на картині от ситуація, коли він веде через Червоне море. Але давайте відмотаємо чуть назад в уяві нашій, в пам'яті. Великими знаменнями і чудесами Бог виводить народ ізраїльський із єгипетського рабства. Ми часто чуємо про це, приблизно орієнтуємося. 10 покарань, і коли 10-те покарання – це кожен старший син в сім'ї або дитина первісток помирала в кожній сім'ї єгиптян. Вони все, сказав фараон, досить з мене, йдіть звідси. Він відпустив через певний час, коли народ пішов, через пару днів він обдумався і вирішив їх доганяти. І ми читаємо про те, що народ ізраїльський попадає в критичну ситуацію, просто в критичну ситуацію. Ззаду доганяє армія, фараон, а попереду них море. І вони розуміють, що вони у пастку попали. Ви знаєте, з оцією війною, що в нас відбувається, ніби ми як в пастці. Ворог на нас тисне, а попереду якась глухота. Ми розуміємо, що треба, а то, що треба, нема, або є, то недостатньо. Різні прогнози. А які прогнози були в народу Божу? Скажіть. Дуже погані. І що ми читаємо? Давайте прочитаємо Вихід, 14 розділ, 15-16 вірш. Що ми читаємо? Господь сказав Мойсеєві, чого голосиш до мене? Вели синам Ізраїля, нехай вирушають. Ти ж підійми твою палицю, посох, та простягни твою руку над морем, і розділи його, і нехай сини Ізраїля сушею пройдуть через середину моря, так як ми бачили на фотографії. Мойсей точно не мав досвіду розділяти море, це точно. Ну він би міг послухати: Господи, ну я що таке робив колись? Він такого не задавав питання. Він зробив так, як сказав Бог, простягнув, і неймовірне, всі в шоці були, море розступилось. Море розступилось.
Мойсей залишається для нас прикладом величезної довіри Господу. Через те, що це одна ситуація, а їх було дуже багато, поки вони йшли по пустелі до землі обітованої. Було дуже багато. І коли Мойсей чув ропот, чув незадоволення, да краще б ми пішли назад в те рабство, краще б ми його не виходили звідти, були б живі. Ти нас вивів, що, щоб тут похоронити? Багато різних думок, багато різного незадоволення було в адресу Мойсея і в адресу Божу. Проте, дорогі друзі, ми з вами сьогодні бачимо вже, як ті, хто читають Слово Боже, бачимо повну картину. Звісно, ми можемо сказати, от народ ізраїльський, як вони сильно от роптали, як вони не довіряли. А чи не схожі ми в житті на них? Коли ми стоїмо, може, в якійсь тупіковій ситуації, коли ти в житті, можливо, в подібних труднощах, а що ти говориш, а як ти поводишся? Це важливе питання. Настільки твоєї довіри вистачає Господу. Третій приклад. Даниїл. Дивимося ще фотку одну. Ангел то вже фотошоп, а все решта таке, як було. Даниїл в лев'ячому рову, леви, які сидять з ним, ніби як відпочивають там. Ну, ми знаємо історію. Даниїл був на той час в полоні. Даниїл був на той час в не найкращій ситуації. І в народ Божий точно. Вони в рабстві були. В рабстві Вавилоні. І він, залишаючись в рабстві, довіряв Господу. Він молився тричі на день і не соромився цього. І навіть тоді, коли жорстко заборонили, він все рівно продовжував довіряти Богу. І навіть якщо він знав, що це може обернутися дуже, може, смертю навіть, його це не зупинило. Що тебе може зупинити в довірі до Бога? Сталося неймовірне. Він потрапляє до рову, як в покарання. І рано вранці написано, що за нього дуже хвилювався цар. І він ішов і відкрив там те, може, люка того, що там ми бачимо. І написано Даніїла 6:23. Він запитав його: Даніїл, ти живий?
А він відповідає йому 6.23: «Мій Бог послав ангела свого, і той затулив пащі левам, так що вони не скоїли мені ніякої шкоди. Бо він визнав мене невинним перед собою, та й перед тобою, царю, я не вчинив нічого злого». Отак пояснив Даніїл те, що він залишився живим серед левів. Даніїл є прикладом довіри Богові навіть перед смертельними труднощами, навіть перед величезними випробуваннями він залишився вірним Богові. Ці персонажі, як і інші, вони є прикладом великої віри. І по-людськи в кожній ситуації можна було б десь сказати, чи то в прикладі з Авраамом, чи то з Мойсеєм, чи з Даніїлом, що можна було б щось і по-іншому. Ну, сказали, є смертельна небезпека, та не молись ти до Бога. Ну, то й не молись, може, живий лишиться. А він ні, продовжує, не дивлячись ні на яку небезпеку, бо спілкування з Богом для нього було важливішим, воно було в більшому пріоритеті. От у свій час радянська влада каже, ми вам дозволимо збиратись, ми не будемо розгонити служіння, ми будемо, тільки не ведіть дітей. Ідіть на служіння без дітей своїх. Частина послухались, а частина сказали, та ні, ми підемо на служіння своїми дітьми. І багато з таких людей були покарані радянською владою, особливо покарані служителі, в чиїх церквах були діти. У вироку було написано за те, що читали Біблію вголос перед неповнолітніми. Посадили в в'язницю. І можна було сказати, так як і казали частина людей у церквах, сказали, ну навіщо нам ці проблеми? Ну нам дозволяють збиратись. Давайте будемо збиратись, діти хай посидять вдома. Але що хотіла радянська влада? Відрізати покоління. Щоб діти не переймали і не продовжували того, хай батьки вимруть в своїй вірі. Ну, вони прорахувались. І це не спрацювало, бо люди йшли у в'язницю, а їхні діти ставали віруючими, і це продовжувалось і поширювалось. Але були люди, які довіряли Богу, не дивлячись ні на що. А тепер дивіться, приведемо останній приклад.
Ви знаєте, що нам хотілося б, щоб всі ситуації закінчувались, щоб море розступилось, щоб леви не кусались, щоб все вирішувалось чудом Божим. Але ви знаєте, стільки тисяч людей згоріли на кострах, кого з'їли леви в амфітеатрах за віру в Бога. Люди, які були заслані на Соловки, заслані радянською владою на якісь каторжні роботи, з яких вони не повернулись. Вони там померли. Чи від праці, чи від туберкульозу, чи ще від чогось. Апостол Павло навіть згадує у цьому ж Євреям 11 розділі, що люди, яких світ недостойний був, вони страждали через віру в Ісуса Христа. Люди, які не побачили при житті ніякого чуда. Нам дуже хочеться, і мені теж хочеться бачити чудеса, бачити якийсь хеппі-енд, щасливий кінець. Було важко, але в кінці просто жили щасливо, померли всі в один день, як в казках було. Але, дорогі друзі, багато таких людей, які залишились вірними Богу до кінця. І той самий апостол Петро, ми згадуємо вечерю Господню, а тоді, перед цим, що відбувалось? Він відзрікся тричі. Він злякався, но пізніше, коли Дух Святий наповнив його серце, коли він проповідував без всякого страху, історія говорить про те, що його розіп'яли, як Ісуса Христа, але він сказав, я недостойний, так як Ісус, помирати, його перевернули догори ногами. Більшість перших християн, які вели церкву, які дали поштовх, який пішов і до цього часу йде далі, поштовх, я маю на увазі поширення Євангелії, вони вмерли не своєю смертю. Їх або закатували, або вбили, або ще щось з ними сталося. Я це приклад привожу тому, що не завжди все закінчується чудесами, але все закінчується з Господом. І не закінчується. Тому що якщо людина залишає земне життя, вона йде у вічність. Нехай Господь допоможе, щоб ми жили таким християнським життям, щоб наша довіра до Бога не була до першої поганої погоди. А то де той Бог? Якби він був, такого б не сталося.
Нехай наша довіра до Господа не згасне, не дивлячись ні на що. І, можливо, ми стоїмо перед морем, і воно не розступається. А як ви думаєте, Господь з нами стоїть на березі чи ні? Якщо з нами, то все нормально. І навіть якщо з нами стаються абсолютно якісь нелогічні речі, незрозумілі речі, ми не можемо сказати, що та жінка, яку ми сьогодні бачили на фото, яка загинула, вона така сама сестра, як і ми з вами, і з дитинкою, яка взагалі не винна. Вони не грішніші за нас. І ті люди інші, які сьогодні десь чи вчора умовно загинули в Україні, вони українці такі самі, як і ми, і вони не хужі за нас. Багато питань ми не знаємо, але відповідь є у Господа. Відповідь є у Господа. Но ми говоримо про довіру. Авраам вірив до глибини душі. І навіть тоді, коли якісь кроки, якісь незрозумілі, ну навіщо мені кудись там йти? Але в Бога був глобальний план, що від Авраама піде народи цілі, що Авраам буде як родоначальник віри. Ну Авраам тоді не знав, він просто послухав Бога. Мойсей велику роль відіграв, Даниїл. Але є багато інших, яких ми не знаємо імена. Які такі самі брати і сестри, як і ми з вами, які поклали своє життя і не здались. І це герої віри. Тому, дорогі друзі, пам'ятайте, не завжди буде рів з левами, де не кусаються леви. Не завжди ми наступимо на скло і не розріжемо ногу. Не завжди буде так, що прямо вип'ємо яд і з нами нічого не станеться. Ми живі люди з плоті і крові. Але пам'ятайте, Господь над усім. Земне життя, от дівчатка співали, ви чули другий стовпчик? Боже, дай миру. Я вам прочитаю. Дивіться, я тут... На землі ми не назавжди, на мить. Лиш момент і все життя мов пролетить. Та серед зла й біди нас, своїх дітей, ти проведи. Чудові слова. Нехай Господь допоможе, щоб оцю мить життя ми пройшли разом із Ним і ніколи не зневірились. А наша довіра до Господа такою міцною була, що її нереально розбити. І це може тільки Господь. Ми не партія, ми не товариство якесь, ми не хобі-клуб, ми церква.
Це унікальне об'єднання людей, бо це об'єднання зробив Бог по всьому світу. Ми тіло Христове. Нехай Господь допоможе нам вчитись дивитись на життя Божими очима. Амінь. Давайте ми помолимося.